Аплікація «Планета Земля». Дітки, ми з вами живемо на чудовій планеті Земля, де є рівнини, гори, дерева, моря, океани, річки і озера. І все це ми маємо берегти і захищати. Давайте поміркуємо, коли ж земля сумує, а коли радіє. Якщо сортувати сміття, то земля радітиме чи сумуватиме? Радітиме. А якщо вирубувати ліси, чи засумує земля? Звісно, засумує. А якщо насаджувати молоді дерева, як відреагує земля? Вона зрадіє. А якщо забруднювати повітря вихлопами від машин та заводів, вона дуже сумуватиме. А якщо люди будуть їздити на велосипедах, то вона радітиме чистому повітрю. А якщо розводити багаття в лісі, чи засумує земля? Звісно, засумує, їй буде дуже боляче. А якщо ламати дерева, чи зрадіє? Ні, не зрадіє, сумуватиме. А якщо люди будуть прибирати за собою в лісі, на галявинах, в природі, звісно, вона радітиме. А якщо люди будуть допомагати доглядати за птахами і тваринами, земля теж радітиме. Сьогодні, дітки, ми виконаємо відривну аплікацію нашої щасливої землі у долоньках. Але спочатку розімнемо наші пальчики. На планеті нашій рідній є дерева і моря, круті гори і долини. То найкраща земля. Повторимо. На планеті нашій рідній є дерева і моря, круті гори і долини. То найкраща земля. Для роботи нам знадобиться тарілочка як шаблон, ножиці, олівець, клей, аркуш блакитного або синього паперу, аркуш зеленого паперу та два аркуші білого паперу. На одному з білих аркушів ми прикладаємо свою долоньку, наприклад, спочатку ліву, та правою рукою обводимо олівцем, усі пальчики обводимо долоньку, не розтопирчуючи пальчики. А потім на тому ж листочку поруч лівою рукою обводимо праву долоньку. Ось у нас є дві наших долоньки і вирізаємо їх ножицями. Маємо отримати дві білі долоньки.
Не забуваємо про правила користування ножицями. Лезо має бути направлене від вас. На другому білому листочку ми прикладаємо тарілочку та обводимо навколо, отримавши форму нашої землі. Вирізаємо ножицями та олівцем малюємо контури земної поверхні. Наші материки, частини наших материків всі не малюємо, тому що всі нам не буде видно з одного боку землі. Ось, готові. Далі нам потрібно приготувати матеріал для виконання аплікацій. У нас відривна аплікація, вона нам назва підказує, треба повідривати маленькі шматочки від кольорового паперу. В одну тарілочку ми нарвемо папір зеленого кольору, отакими маленькими шматочками, невеликими. Чим дрібніші шматочки, тим охайніше вийде аплікація. Те саме виконуємо з синім аркушем паперу, але в окремий судочок, щоб не змішати, нам так зручніше буде для роботи. Теж рвемо на такі ж дрібненькі частинки. Переходимо до виконання аплікації. Синім кольором нам потрібно заповнити весь фон. Материки ми зараз не заклеїмо, а навколо них беремо шматочки блакитного або синього паперу, які ми нарвали, намащуємо з однієї сторони і немов мозаїкою викладаємо, підбираючи контури. Якщо контур заокруглений, підбирайте краєчок папірця відірваного там, де заокруглений. Вони у вас усі різної різної форми, тому як пазлики, як мозаїку підбираємо, можемо наклеювати на хльост, один на один трішки можуть залазити, але бажано не заходити на контури наших материків. Все наклеюємо навколо них, заповнюємо нашу землю водичкою. Ви вже здогадались, що синій колір то буде водичка.
Переходимо до нашої земної поверхні, до наших материків. Тут нам знадобиться зелений колір. Завдання таке саме, але тепер заповнити ось ці білі плями, що лишилися у нас між нашою водичкою. Це наші будуть материки, континенти, наша суша, де ростуть дерева. Тепер беремо білі долоньки, вирізані на початку. І внизу долоньок, не там, де пальчики, намащуємо клеєм, трошки розсуваємо і зверху кладемо землю. Треба так покласти, щоб великі пальчики долоньок наших виглядали з-під кружечка землі. Тепер ми тримаємо землю у наших долонях, маємо її оберігати і захищати.